У Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися з учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Миколою Дибіним. У червні-липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у складі військової частини шістдесят один п'ятсот одинадцять. З перших років незалежності України очолював низку громадських організацій, був головою фонду інвалідів Чорнобиля Полтавської області. Присвятив підтримці учасників ліквідації аварії на ЧАЕС і їхніх сімей понад тридцять п'ять років, згадує його колега Віктор Шкурпила.
Пліч-опліч, починаючи з дев'яностого року, чоловік оптимістичний, з присутнім юмором, але за словом у карман не ліз, мог любиму урядовцю сказати жорстку правду і не боявся, і правду казав у вічі.
Микола Дибін відійшов у вічність на сімдесят четвертому році життя, восьмого вересня, через ускладнення після тривалої хвороби. Знав його з часів ліквідації аварії на ЧАЕС Анатолій Красняк. Каже, служили в одному взводі.
Ми огороджували тридцятикілометрову зону колючою проволокою. Повністю дезінфекцією займалися. Потім на, на реакторі декілька разів засипали піском. Кожен рік в госпіталі лікувалися, в санаторії їздили, лікувалися. Всі органи були поражені. Щитовідка, кишечно-желудочний тракт. Радіація поражає органи всі. Він був чесний, порядний.
Поховали Миколу Дибіна у Кунцевому, звідки він родом. У Миколи Юхимовича залишилися діти та онуки.